Всім привіт! Мене звати Андрій. Ми продовжуємо прокачувати систему керування спортивним залом. І прийшов час порахувати зарплату тренерам. Е, Виявляється, що тренери мають гроші за те, що проводять е, персональні тренування. Вони отримують п'ятдесят відсотків з вартості. А також вони мають е, гроші за чергування. Саме так тренера чергують в спортзалі, допомагають е, відвідувачам правильно користуватися інвентарем. Тобто це то якби консультаційні такі, така робота. І кожен тренер отримує погодинно двадцять п'ять гривень за годину за кожну таку консультацію. Тому почнемо. Перше, що я хочу зробити, то рахувати кількість годин, які тренер відбув в залі. Для цього давайте створимо новий тип даних. Він називається Duration, що означає тривалість. Отже, створимо поле тривалість. Тобто то те, скільки тренер відбув часу на тренуванні. Так, і давайте ще, напевно, прокачаємо дату. Давайте прокачаємо дату і додамо таймпікер. То означає, що ми тепер зможемо задавати час. Тобто у нас буде час, коли тренер прийшов, і буде тривалість. Ми зможемо порахувати тривалість годин, скільки він відбув. Отже, поїхали, у нас є час. І ще давайте, знаєте, що зробимо тип відвідування. Давайте додамо radio button і назвемо його тип відвідування.
Наприклад, зелений то буде персональне тренування. Це буде е, чергування. Чергування. І ще в нас є третій тип відвідування. Це групове. Групове тренування. Окей. Cool. Apply. Чекайте, я, по-моєму, не зберіг одне значення. А, це в нас було чергування. Чергування. Треба галочку нажимати, щоб зберегти значення. Чергування, персональне тренування і групове тренування. Або нічого. Окей. Тобто, наприклад, це в нас буде персональне тренування. І, наприклад, давайте зробимо ще раді прикола чергування. Тренер. Це у нас з клієнтом. Отже, пішли до звітів. Ступка січень. Так, давайте виведемо наші чергування. Давайте поки що просто виведемо чергування, щоб ми бачили чергування. Так, клієнти, відвідування. Так, то було January. Окей, має відобразитися. Богдан Ступка, Богдан Ступка. Давайте налаштуємо графік таким чином, щоб відобразити чергування.
Чергування. Так, тут виберемо дата. Тут виберемо дата, тут виберемо count. Я просто хочу побачити наявність чергування е, в графіку. А, sorry. Треба налаштувати ще фільтр. Так, минулого разу давайте пригадаємо, як у нас налаштований фільтр був. У нас був between звітний період і тренер. І тут давайте додамо. Це у нас ще нова фільтрація, тип відвідування. Давайте поки зробимо, щоб воно не дорівнювало персональне тренування. О, sorry, чергування. Тобто виведемо все, що не чергування в цьому фільтрі, а в цьому виведемо все, що чергування. Тип відвідування, чергування. Так, потім е- виберемо тренером field, візьмемо з поля тренер і ще додамо дату, тобто ми вибираємо персональне тренування, нам не треба. Отже, ми беремо всі чергування, тренер яких дорівнює цьому значенню, в даному випадку Богдан Ступка, і дата беремо е, теж поле, беремо дату з поля звітній період. Так, якщо ми все правильно налаштували, в нас має бути одне тренування, одне чергування. двадцять дев'ятого числа. Дивимось, двадцять дев'ятого. Супер. Давайте раді приколу ще одне зробимо. Чергування, абонемента нема, тренер Ступка, дата. Давайте поставимо вісімнадцяте і нарахуємо сім годин. Apply. Apply. Так, ще є одне чергування. Подивимось на наш графік.
Окей, супер. Є два чергування. Отже, давайте рахувати зарплату. Саме цікаве. Так. То можна зробити у вигляді таблиці. Давайте поки налаштуємо просто калькулятори. От у нас є калькулятор кількість тренувань. І давайте ще додамо ще один калькулятор. Чергування. Sorry. Чергування. Чергування ми рахуємо в годинах. І тут саме цікаве. Дивіться, в нас всі дати записані в мілісекундах. Я вам зараз продемонструю теж. Давайте налаштуємо калькулятор, сума. Виберемо application відвідування. Відвідування. Field, який будемо сумувати, це буде тривалість. Додамо фільтр. Назвемо його так, фільтр, який нам треба. В принципі, дуже схожий, який був з графіком. Тобто тренер беремо field е, тренер. Потім е, дата беремо звітній період, теж вказуємо field, звітній період. Потім, що ще нам цікаво? Тренер, звітній період. А, так, і тип відвідування, чергування. Insert. Я зараз поки так збережу, хочу показати, що вийде. І в нас вийшло дуже дивне число. І ви думаєте, що це за фігня така? Це, напевно, якась помилка. Насправді, то не є помилка. Насправді, всі дати в нас записані в мілісекундах.
Це така програмістська штука, тобто всі дати записуються в мілісекундах, тобто рахується кількість мілісекунд з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Наприклад, щоб якусь дату записати, насправді тут не дата записана, а кількість мілісекунд тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І тому і duration записується в мілісекундах, щоб мати можливість порахувати. Щоб перевести мілісекунди в години, наприклад, треба зробити деякі маніпуляції. По-перше, в мілісекундах в нас в одній секунді тисяча мілісекунд, а в хвилині в нас шістдесят годин. Тобто, щоб це було більш зрозуміло, що нам треба зробити? Перевести мілісекунди спочатку в секунди. Це треба поділити на тисячу, потім поділити на шістдесят, я, я множу. Це будуть секунди. І щоб були години, треба помножити ще раз на шістдесят. І це у нас буде години. Тобто, треба поділити. Тобто, в принципі, якщо це число запам'ятати, три мільйона шістсот тисяч. Тобто, кожен раз, коли ви ділите мілісекунди на три мільйона шістсот тисяч, це будуть години. Давайте перевіримо, що вийшло. І того в нас вийшло шість годин. Того в нас вийшло шість годин. Що є трохи дивно насправді. Мало вийти інше число. А, все нормально. Ми тут не записали час. Бачите, вже дев'ять годин. Все супер. Давайте зробимо десять годин. Отже, чергувань це, давайте запишемо, поставимо суфікс годин. Field. А тут штук поставимо, щоб ми просто розуміли, в яких одиницях ми рахуємо. Штук.
Тобто зараз виходить, що е, вартість, що е, тренер провів десять годин чергувань і дев'ять штук. Тепер нам залишилося помножити е, кількість годин, е, і ми таким чином будемо знати вартість чергування. Я поки не оформлюю це гарно, я поки що просто роблю калькулятори, щоб ви розуміли, як рахуються числа. Потім можна буде гарно оформити навіть в документ, але це згодом. Давайте зробимо ще один калькулятор. В принципі, тут два варіанти є насправді. Ми можемо залишити десять годин і потім ще одне поле зробити, яке буде гривень рахувати. Давайте, напевно, так і зробимо. Тобто додамо ще один калькулятор. Додамо ще один калькулятор. Ні. Нараховано. Sorry. Нараховано за тренування. Трохи длинне, але хай буде так. Отже, щоб... Так, давайте поки apply нажмемо, збережемо і настроїмо тут. Так, вибираємо field, вибираємо поле чергування, insert і умножаємо на двадцять п'ять. двадцять п'ять гривень на годину. Ой, sorry, я на ту кнопку нажав. Ще раз. Чергування. І умножаємо на двадцять п'ять. Давайте поставимо суфікс грн, щоб знати, що це є гривні. Давайте ще одну штуку зробимо. Я люблю ще префікс ставити. Ну, гарніше виходить. Можна оцю штуку скопіювати звідси і вставити його як префікс. Буде прикольно виглядати. Отже, маємо двісті п'ятдесят гривень нараховано за тренування.
І залишився ще один момент. Треба ще нарахувати за чергування. І тут дуже цікаво. В принципі, ми можемо... Давайте зробимо зараз простий варіант. Справа в тім, що є різні типи абонементів по різній ціні. І тренер отримує п'ятдесят відсотків з абонемента. Тобто є дорожчі абонементи. Наприклад, абонемент, де менше тренувань, одне тренування буде коштувати дорожче. А абонемент де є більше тренувань, там, відповідно, одне тренування коштує дешевше. Тому в теорії було б правильніше брати вартість безпосередньо з абонемента і вираховувати. Але в межах цього уроку я просто не хочу розтягувати це заняття. Давайте зробимо простіше поки що. Ми зробимо ще один калькулятор і будемо множити на, на стале число. На сто гривень, наприклад. Давайте зробимо два калькулятора. Цей на, назвемо нараховано за тренування. А наступний калькулятор назвемо нараховано всього. Apply. І що ми зробимо? Давайте скопіюю цей значок. Давайте спочатку зробимо нараховано за тренування. Ми зробимо простий варіант. Ми просто перемножимо кількість тренувань на сто гривень. Це буде дев'ятсот. Просто щоб не ускладнювати даний урок. А тут що ми зробимо? Ми візьмемо поле нараховано за тренування, додамо до поля Я тут трохи помилився, зараз ми виправимо цю проблемку. Я перепрошую, я тут неправильно написав. Тут треба написати чергування. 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 Ми тут рахували чергування, тут у нас тренування. А от тут же додамо нараховано за чергування плюс нараховано за тренування. Insert. Поставимо префікс і жирний суфікс. Play. І того в нас вийшло тисяча сто п'ятдесят гривень. Ми маємо заплатити тренеру за цей місяць. Здається, вийшло круто. Давайте заберемо ще field name з графіка. Давайте ще тут зробимо. Я перепрошую, edit style. Зробимо трошки більшим текстом. Давайте вісімнадцятим. Тому маємо нараховано. До речі, ще можна трохи змінити. Це буде у нас звіт. А я пропоную ще зробити окрему колонку, яку назвати е- і можна назвати виплати, чи що. Давайте це сюди перенесемо. Нараховано чергувань, нараховано тренувань і нараховано всього. Зберігаємо зміни. О, і тут ми маємо собі гарненько, скільки ми винні тренеру. Все супер, здається, вийшло досить непогано. Дякую за перегляд і до наступних відео.